У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про інклюзивні книжки. Дізнаєтесь більше про книжку казок шрифтом Брайля від миколаївської авторки та про важливість інклюзивних книжок для розуміння потреб людей з інвалідністю. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, четверте червня, тисяча сто дев'яносто сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Російські обстріли українських міст та сіл знову і знову калічать і забирають життя цивільних людей. четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули через збройну агресію Росії. На Миколаївщині через повномасштабне російське вторгнення загинули двадцять дітей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. За цими цифрами життя кожної вбитої російськими окупантами дитини. Цілий всесвіт, який був зруйнований війною, що досі триває. Як у цьому горнилі війни не втратити людяність, зберегти в серці добро і співчуття, пояснити дітям багато речей, батькам допомагають книжки, каже голова Миколаївської організації Національної спілки письменників України Віра Марущак. Пані Віра вже кілька десятків років пише для маленьких читачів свої історії, де добро завжди перемагає. Миколаївська авторка перебуває зараз у Німеччині, у місті Гайльбронн. Саме тут пані Віра презентувала свою книгу «Розповіді тітоньки Казкарки». Що важливо, ця книжка є інклюзивною, адже видана шрифтом Брайля. Віра Марущак з нами на прямому зв'язку з Німеччини. Пані Віро, розкажіть, будь ласка, слухачам більше про цю книжку, про що вона?
Я написала книжку, яка називається «Розповіді тітоньки Казкарки». Вона видана за підтримки виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, видавництво Київське, креативна агенція «Артіль».
А чому ви звернулися саме за підтримку до Київської міської адміністрації?
А я довідалась про те, що там є оголошено, ну не конкурс, а оголошено відбір кращих книжок для того, щоб можна було надрукувати для київських шкіл. І тому я звернулася туди, а чому ні? Якщо в Миколаєві немає, не виділяють таких коштів, то в Києві є.
І ви вирішили взяти участь в цьому конкурсі, так?
І я подумала, а раптом її підберуть для того, щоб надрукувати. І вийшло так, як я мріяла.
Скажіть, а давно ви над цією книжкою працювали? От скільки часу?
Скажімо так, казки вже були написані. Свого часу я підбирала до них ілюстрації. І ілюстрації вийшли дуже-дуже яскраві, дуже гарні, дуже насичені, незважаючи на те, що їх виконала жінка, яка не живе в Україні, це німкеня. А познайомилися ми дуже випадково. Але, як відомо, випадковостей не буває. Бувають дуже хороші такі зустрічі, які дають плідні результати. Я побачила на нашому мітингу, мітингу, який проводили ми, українці, жінку, яка стояла з чоловіком і активно допомагала нам своїм не тільки виглядом, а й тим, що вона тримала в руках український прапор, прикрашений, українські сердечка. Тобто ця жінка всім своїм єством показувала, що вона налаштована на Україну, що вона підтримує нас. І це мене дуже заінтригувало. Я підійшла разом із Світланою Швайцер, яка родом з Миколаєва. Ми підійшли до жінки, познайомились, це була Кетрін Лінк. Коли ми розговорилися, вона довідалася, що я письменник, що я пишу казки для дітей. Це її дуже зацікавило, і вона запитала, а чи можу я намалювати ілюстрації? Я цьому дуже зраділа. Так і сталося. Я намагалася підказати, які б я хотіла бачити малюнки. Але вона сказала, що вона сама в цьому розбереться. І мені дуже приємно, що вона дуже-дуже уважно прочитала і до кожної з казок намалювала по шість малюнків.
Тобто вона сама а, намалювала так, як вона бачила ось ці е, ваші казки, як вона їх уявляла, ці персонажі.
Так, так. В- Так, так. Але виявилося, що вони збігаються з моїми думками, що найцікавіше. Коли я дивилася на ці ілюстрації, розуміла, я теж оце хотіла б побачити.
Вам сподобалися, так, ці малюнки?
І вона це зробила.
Відчула вас, так, як автора?
Відчула, відчула. Вона дуже задоволена, що вона змогла це зробити. Я їй дуже вдячна за це. Потім, коли вже мені пан Ігор Степурін, який опікувався цією книжкою і видавав в цьому видавництві книжку розповіді тітоньки Казкарки, він надіслав мені сюди її, до Німеччини. І я про це повідомила Керстін. Вона настільки перейнялася цією ідеєю, їй так хотілося якнайшвидше отримувати цю книжку і тримати в своїх руках. Але Я їй сказала, давайте дочекаємося такого випадку, щоб це було не просто так, я вам вручила. Мені хочеться, щоб були присутні люди, щоб це було масово, щоб це було цікаво.
Урочиста така атмосфера, так була?
Атмосферу створити таку, щоб нам було затишно в ній. І така нагода сталася. Чому? Тому що ми відзначали створене нове товариство німецько-українське. Запросили, звісно, Керстін.
Тобто до початку роботи цього нового товариства ви якраз приурочили і презентацію своєї книжки.
Це була така родзинка на цій презентації, презентація в презентації, тому що це справді була така цікава родзинка. Настільки вона була така хвилююча, що у людей була маса якихось таких позитивних емоцій. А чому? Тому що ще додалося до того, а мені перекладала наша голова Анастасія Козак, вона сама народжена тут, в Німеччині, але українка, тому що її батьки були переселені сюди, до Німеччини, до цього міста. Пані Анастасія перекладала те, що говорила Керстін. Так ось вона сказала таке, що все життя хотіла дуже проілюструвати якусь із книжок. Вона аматор, вона не професійний художник, але в неї вийшло все професійно. І це дуже викликало людські емоції позитивні. Так що її
Пані Віро, скажіть, будь ласка, а вона для того, щоб проілюструвати їх, мала прочитати казки якою мовою? Німецькою?
німецькою вони перекладені.
Вони перекладені, тобто казки вийшли українською і німецькою мовами.
З... Ні, казки вийшли тут, в цьому збірнику розповіді тітоньки Казкарки, тільки українською і її ілюстрації. Але у мене в планах видати німецько-українське видання для того, щоб воно послугувало нашим дітям, які живуть тут, у Німеччині.
Ну, я думаю, і для німецьких діток це було би цікаво почитати такі казки українські, так, з українським фольклором познайомитися.
Я думаю, що так. І це так буде. Я думаю, що з цими книжками, але затримка трошки йде за видавництвом перевантажене. І я думаю, що ми випустимо цю книжку, і вона буде користуватися попитом, тому що насправді це цікаво і для німецьких дітей. Я тут прочитала декілька казочок, ну вони якось так більш побутового такого плану, а у нас більш вони такі душевні, навчають дуже багато чому наших діточок. Вони відчували ті події, які відбуваються у житті тих чи інших персонажів.
Пані Віро, а скільки казок увійшло взагалі до цього збірника?
До цього збірника війшло п'ять казочок.
То вони, вони були написані до повномасштабного вторгнення?
П'ять. Так, вони вже були до цих страшних подій. Я навіть пам'ятаю, як у мене народилася казка, коли я йшла на дачу, і чомусь народилася казка «Гуска-боягузка». <laughs> Побачила гусей, і чомусь вона народилася і написалася. Бо кожна казка має свої, свої передумови, як вони народжуються.
Пані Віро, ваша книжка, вона інклюзивна. Розкажіть, чому ви вирішили її зробити інклюзивною?
Не річ у тому, що колись фізик-теоретик Альберт Ейнштейн, який народився, до речі, у Німеччині, місто Ульм, я там була, сказав, якщо ви хочете, щоб дитина виросла розумною, читайте їй казки, щоб дуже розумною, читайте їй вдвічі більше казок. Ці діти, які мають вади зору, вони теж повинні пізнавати світ. Це була, власне, не моя ідея. Мені запропонували саме із Київської міської ради цю книжку випустити саме шрифтом Брайля. Я думаю, що це рішення було дуже таке, ну, прогресивне, тому що найголовніше завдання літератури – це гуманізм. Дати можливість дітям вільно освоювати казкові світи, провадити їх новими можливостями образного мислення.
Пані Віро, а хто перекладав шрифтом Брайля цю книгу, фахівці київські?
Є, здається, у Харкові видавництво, яке займається саме цим, саме випускає книжки шрифтом Брайля.
То якраз цю книгу можна передавати в заклади дитячі, де навчаються діти з інклюзією.
Так, так. Я, до речі, не один раз була у тих дітей, які е, живуть у Миколаєві, теж у них проблеми із зором, і не один раз проводила з ними зустрічі. Тиражом розпоряджається Київська міська рада. Вона тримає ці книжки для того, не тільки для того, щоб вони пішли школами міста Києва, а вони вже там. І діти дуже зацікавлені, як розповідали мені, шрифтом Брайля, зрячі діти, вони вперше бачили таку книжку, зацікавилися і навіть питали, як можна навчитися читати пальцями. Тобто це ще одна для них наука, ще одне відкриття, що бувають книжки не тільки друковані, які вони можуть ними користуватися, а й такі, що треба читати пальцями. Хоча там є українським звичайним шрифтом, і набрані шрифтом Брайля.
А ваша співпраця з німецькою художницею, яка ілюстрації виготовила до вашої книжки, буде продовжена?
Я би хотіла, щоб вона продовжилась, але для цього треба перекладати для її розуміння, щоб вона знала, про що йде мова. Але дякуючи зараз можливостям користуватися інтелектом, який в нас на сьогодні вже є, можна перекладати, щоб вона малювала далі.
Зараз над чимось працюєте? Будуть нові книги?
Звичайно, у мене є багато вже написаного, треба ілюстрації і рухатись далі, шукати можливості випускати книжки.
Голова Миколаївської організації Національної спілки письменників України Віра Марущак телефоном з Німеччини долучалася до нашого етеру. Пані Віра розповіла про свою книгу «Розповіді тітоньки Казкарки», яка видана шрифтом Брайля. Наскільки важливими для розуміння потреб людей з інвалідністю є видання інклюзивних книжок, ми запитали у керівниці проєктів громадської організації Миколаївський обласний рух підтримки осіб з інвалідністю «Сильні разом» практичної психологині Лади Захарової. Почуємо пані Ладу.
Дякую за питання, пані Оксана. Ви тут сказали, наскільки, да, от скільки відсотків е, можна сказати, важливо щось нове. Уявіть собі, що ви носите а, одне платтячко все життя, да, або змінюєте е, це платтячко два рази там на рік. Не так часто видаються книжки, які можуть читати люди з порушенням або відсутності зору. Тому сам факт того, що ця книжка вийшла, мені здається, дуже-дуже важливим. Чому ще, мені здається, дитячі казки – це один з найкращих виборів для друку книжки для людей з порушеннями зору, тому що дитина може навчитися, та, яка погано бачить, а дитина, яка добре бачить, може розказати, що на картинках зроблено, що зображено, і це буде можливість для діалогу, тому що ми тут слово інклюзія не сказали, але інклюзія – це ж в діалозі. І навпаки, дитина, що може читати шрифтом Брайля, вона може потім розповісти цю нову казочку. Тому що якщо там яйце-райце є шрифтом Брайля, воно давнє, всі його читали, воно є в програмі навчання, і розказати кому, всі читали. А отут нова казка, яку прочитає людина, що має порушення зору, і зможе розповідати як нову казку, її будуть слухати, ти можеш щось нове, це про потужність і про силу. І про самостійність.
Пані Ладо, саме Віра Марущак говорила як авторка про те, що її книга була цікава навіть діткам, які не мають проблем із зором, але для них було ну, дивним, що ось книжки можна читати пальчиками.
Мені здається, що шрифт Брайля – це ще одна мова, яку може вивчити людина. Ми ж не дивуємось, коли кажемо там німецька, як іноземна, ще якась. А шрифт Брайля – це ж теж може бути мова, яку можуть вивчити люди, щоб говорити за іншими людьми. Тобто ми можемо зчитувати інформацію і можемо розповідати інформацію. Це про те, що ми можемо мати спільні точки дотику. І це дійсно цікаво дітям. І так в світ, знаєте, не через страх, о, ця дівчинка не бачить, не через страх, а саме через цікавість може увійти в життя звичайних дітей, те, що є інші люди, яким потрібно інші умови і, можливо, допомога, і як ми можемо допомогти е, цій людині. Тобто ми одночасно формуємо і суспільство, і якісь такі моральні якості наших дітей, що мені здається дуже важливим.
Пані Ладо, і ми говоримо про те, що дійсно дуже важливо виховувати саме, вчити ось такі взаємодії, так, щоб не було ось цих бар'єрів у спілкуванні і були, ну, зрозуміло, як контактувати, як взаємодіяти і як допомогти цій людині, яка має інвалідність, наприклад.
Всі люди, що мають інвалідність, дорослі, кажуть, не треба мені допомагати. Всі мої знайомі. Коли буде потрібно, я тебе попрошу. Але те, що ви сказали, да, про взаємодію, коли нам цікаво один з одним, коли в нас є спільний предмет або об'єкт, над чим ми працюємо, з чим ми контактуємо, спільна тема для розмови. І мені здається, отака книжка – це є спільна мова для розмови, де зникають бар'єри. Ми можемо читати разом, говорити разом, обговорювати, ділитися почуттями, емоціями стосовно книги. І далі зникають бар'єри, хтось краще говорить, хтось не дуже добре бачить, хтось не вміє взагалі говорити. І таким чином ми знімаємо бар'єри. І це класна історія.
Керівниця проєктів громадської організації «Сильні разом», практична психологиня Лада Захарова поділилася з нами своїми думками щодо видання інклюзивних книжок. Читання може об'єднувати і руйнувати бар'єри між нами, які, до речі, ми вибудовуємо самі через наше незнання або несприйняття інших. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.